Ті ж самі вчені дослідники рекомендують слухати музику не менше, ніж одна година на добу, тобто годину на день десь, і дуже радять слухати свою улюблену легку музику перед сном, за півгодини, за годину до сну. І тоді буде краще засинатися, і сон буде дещо міцніший і приємніший. І особисто від себе хочу додати, що музика – це завжди про приємне, це завжди покращення забарвлення вашого емоційного стану, вашого внутрішнього світу. І саме прослуховування музики надасть вам такі важливі емоції щастя і радості, і це покращить вашу боротьбу зі стресом, з постійним стресом, який супроводжує нашу життєдіяльність кожного дня і дуже сильно впливає на нас. Тому, друзі, слухайте музику, піклуйтесь про себе. Це і про повагу до себе, про піклування про себе, про любов до себе. Бо життя не безмежне, а внутрішні ресурси людини доволі обмежені. Тому треба робити все, щоб підтримувати їх на належному рівні, підтримувати себе, свій внутрішній стан, свій психологічний стан і таким чином покращувати свою стійкість до всього того негативного, що впливає на нас ззовні.